Всім привіт! З вами Cozylina. Вам дуже сподобалась моя рубрика з обговоренням учасниць топ-модель по-українськи, ну і супер теж. Тому я вирішила продовжити її, адже мені і самій цікаво, знаєте, знаходити учасниць, дивитися, як вони там живуть і чим взагалі займаються. Сьогодні ми з вами говоримо про другий сезон «Супермодель по-українськи». В ньому взяли участь такі відомі у нас нині дівчатка, як Каріна Любітєлєва, Вікторія Маремуха. Можливо, ви чули, наприклад, про Аліну Панюту або взагалі пригадуєте відомих учасниць, таких як Анна Суліма. Тобто сезон у нас був яскравим, учасниць цікавих було багато, тому інформацію про них було, ну знаєте, набагато легше шукати, ніж про учасниць, наприклад, першого сезону. Я взагалі думаю, що чим новіший буде сезон, тим легше мені буде шукати інформацію. Ну що ж, давайте дуже швиденько сьогодні перейдемо до наших дівчаток і подивимося, хто чим живе, хто став відомим, а хто не дуже. Взагалі, я другий сезон «Супермодель по-українськи» люблю. Чому, запитаєте ви? Ну, тому що він мені викликає деяку ностальгію, і мені здається, що він був досить професійним. Наприклад, протягом всього сезону ми можемо побачити рекламу брендів, адекватних брендів одягу, не розетки, не суші, чи що там вони рекламували взагалі в крайніх сезонах. Тобто, дійсно, це було щось типу про моделінг. Були достатньо відомі ідеї популярних по всьому світу фотосесій. Наприклад, в першому ж епізоді була фотосесія з фарбами, яка на той момент розривала інтернет і була досить відома. Тому, дійсно, мені здавалось на той момент, що багато дівчаток дійсно моделі, вони мають модельні параметри і модельні, знаєте, якісь такі іспити. Тому мені подобалось. Але ось передивившись, звісно, я бачу вже мінуси, звісно, я бачу трішечки шоу, але давайте про все по порядку. До речі, перед тим, як ми почнемо говорити про дівчат, я хочу вам нагадати, що у мене є Інстаграм та Телеграм-канал. Тому я дуже сильно хочу, щоб ви туди підписались і слідкували за мною в інших мережах, якщо вам подобається моя діяльність. І також у мене є Buy me a Coffee і Патреон. Ви можете туди задонатити, аби подякувати мені за мою творчість та за старання, які я докладаю до своїх випусків. Я вдячна кожному, хто робить мені донати. Ви для мене найкращі, моя улюблена аудиторія. Перша учасниця у нас Катерина Юсупова, і вона покинула шоу на першому ж тижні. Я, якщо чесно, ну, не пам'ятаю її, вона якось не залишила у мене ніяких вражень від себе і, типу, якось особливо там моделлю її чи ще кимось я не бачила. Вона була достатньо гарненька, вона була типажна для інстаграму, так, і мала непогану фігуру, але її обличчя взагалі нічим не виділяло серед інших.
Але зараз я зайшла в її інстаграм, щоб пошукати якусь інформацію про її нове життя, і вона дійсно займається моделінгом, у неї багато-багато фоточок з її кар'єри, скажімо так, в інстаграмі. Також вона була на Ukrainian Fashion Week після проєкту. На даний момент проживає в Ізраїлі і займається ось фото, і інстаграм у неї дійсно дуже і дуже симпатичний, як на мене. Можете написати свої враження в коментарях. Ну, я скажу, інколи деяких учасниць ми будемо з вами дуже швидко проходити, тому що, ну, перший тиждень вона вже покинула проєкт. Про що ми з вами говоримо? Наступна у нас Ніневія Вільтраут Крохмалюк. Ну, або просто Ніна. Ця дівчинка мала дуже типажну, як на мене, зовнішність, і взагалі вона була такою цікавою, вона була такою повітряною протягом всього сезону. Вона прийшла до нас з дуже цікавою історією, з молитвою свого народу, зачитала суддям, здивувала їх цим. Ну, а в подальшому вона нам на сезоні запам'яталась тим, що її просто дуже стрьомно підстригли. Ну, прям дуже стрьомно, це було жахливо. Мені її щиро шкода за те, що її так підстригли. Але відкриваємо інстаграм Ніни, і на перший погляд вона блогерка з достатньо великою аудиторією, але е, як такого, знаєте, активу у неї в профілі немає, тому е, який контент вона дає і чим вона займається, не зрозуміло. Тут видно з її інстаграму, що вона всюди, всім займається, всюди їздить, Вінниця, Київ, інші міста, інші країни, тому, ну, респект. Я ще хочу просто сказати, наскільки людина змінилась за цей період. Просто гляньте на неї, вона повністю взагалі змінила свою зовнішність, свій образ і свій вайб. І мені настільки шкода, що люди з дійсно цікавою зовнішністю отак просто якось свій потенціал такий дійсно цікавий, ну, роблять себе цей стандарт, це дуже і дуже сумно. Далі у нас Каріна Заболотнова, і я, якщо чесно, взагалі не пам'ятаю її на шоу. Що вона робила, чим вона займалась, як вона показувала себе там на іспитах, взагалі ніякої інформації. Окрім того, що вона дуже мила на лиці і, в принципі, на шоу поводила себе доволі спокійно, я нічого про неї такого і не згадаю насправді. Ну, таке вже у нас життя. Після шоу вона потрапила в агентство до Алли Костромічової, і вона активно, дійсно брала участь у багатьох фотосесіях. Але при цьому вона не подіумна модель, тому, як ви розумієте, це взагалі не універсальна модель, вона не змогла б вийти на якийсь професійний ринок, хоча Модельне агентство Алли Костромічової, ну, не те, щоб якесь там погане чи ще щось, але ось так. Е, у неї дійсно було великий, великий досвід у фотосесіях, і в цьому плані вона молодець. Зараз вона має донечку, має сім'ю. Якщо зайти в її інстаграм, видно, що вона займається весільними церемоніями, вона їх проводить. Доволі таки прибуткова взагалі справа, дуже круто, і вона залишилась дійсно чарівною, прекрасною. Мені дуже подобається її образ, вона справді красуня. Анастасія Пушня або Пушня, <laughs> чесно, не впевнена на рахунок її прізвища. Якщо чесно, коли її взяли в сезон, я просто задалась одним питанням. Навіщо? Це буквально дівчинка зі зробленими губами і, типу, ну це взагалі не про моделінг. Навіщо її взяли, я не зрозуміла. І це при тому, що одразу на кастингу у неї питають, губи робила, вона каже, так. Ну, типу, про що ми говоримо? Але окей. Також її потім на перевтіленнях пофарбували у такий, коротше, блонд, знаєте, супер металевий навіть такий відтінок. І це ще більше додали їй образу оцього. Ну, отакого, ви зрозуміли? Я така, типа, блін, ну це взагалі крінж, на що ви це зробили? Додали б їй якусь там, не знаю, родзинку, так? Ні, просто, просто інстаграм-дівчинка. Ну, в принципі, так вона і пішла додому. Зараз приготуйтесь, ви будете дуже і дуже здивовані, тому що ця учасниця дуже і дуже змінилась. І коли я вперше зайшла в її інстаграм, і я така, ого-го! Так ось, про її діяльність я ніякої інформації не знайшла. Але отак, полиставши профіль, у нас там Дубаї, Варшава, знову Дубаї і знову Дубаї. Тому, ну, е, висновки можете робити самі. Happy wife, happy life. Дуже гарний інстаграм, гарні фоточки. Ну, в принципі, вона дуже змінилась, прям дуже. Але, ну, доволі досі симпатична дівчина. Нантіна Дрончак. Це дівчинка, до речі, з мого міста, і я її через це дуже добре запам'ятала у сезоні. Вона була такою е, родзинкою, прикрасою цього сезону в плані своєї зовнішності. Вона має дійсно чарівний такий образ, вона дуже гарна, дуже симпатична. Але, на жаль, не робила шоу, не мала якоїсь особливої харизми, а як ви розумієте, на супермодель по-українськи без цього неможливо. Тому вона доволі швидко покинула шоу, але після шоу дійсно займається модельною кар'єрою. Ми можемо побачити її в різних конкурсах краси. Вона фіналістка Міс Україна, не пам'ятаю якого року. Також вона бере участь у боях цих боксерських, вона виносить цю таку табличку з е, рингом. Ну, тобто вона дійсно молодець, вона продовжує крутитись, вертітись як може. І, в принципі, я думаю, що Вона доволі цікава як персонажка, тому мені шкода було, що її вигнали. Але я дуже рада за неї, що вона продовжує займатися ось цією медійкою, моделінгом і так далі. Дійсно, молодець. Можливо, це не на всесвітньому рівні, але все одно це крутий результат. Маріна Кір'якова. Я дуже зацінила її на шоу. Вона у нас типу модель плюс сайз. Як ви знаєте, ставлення до моделей плюс сайз просто жахливе на новому каналі, на Супермодель по-українськи. Судді абсолютно весь сезон над нею знущалися, говорили про її зайву вагу і так далі. Тобто, ну, такий трошечки неприємний вайб, але при цьому сама Марина дуже й дуже приємна дівчина і показала себе тільки з кращого боку, з кращих сторін. Тому вона мені дійсно ще раз сподобалась. Якусь діяльність, особливо після шоу, саме медійну, я не знайшла. Єдина інформація, яку я знайшла про Маріну, це те, що в своєму рідному місті, а саме в Одесі, вона стала директоркою модельної школи, модельного агентства Plus Size. Ну, тобто відділу цього. Більше ніякої медійної інформації я про неї не знайшла, і більш того, я навіть не знайшла її інстаграму. Тобто вона взагалі не веде медійного якогось життя. Ну, будемо сподіватися, що у неї все добре, адже на шоу вона була дуже приємною дівчинкою, як на мене. Катя Лисенко. Катю Лисенко ви можете пам'ятати з «Пара на мільйон». Так, так, ця дівчинка любить бігати по шоу на новому каналі. І як і на «Парі на мільйон», так і на «Супермодель по-українськи» вона виїжджала за рахунок образу мами, мамулічки. Але на «Супермодель по-українськи» у неї було троє дітей, а ось на «Парі на мільйон» уже четверо. Але то таке. Вона довго не протрималась на шоу і, як ви розумієте, моделлю не стала. Вона майстриня маникюру, манікюру, вона займається своїми материнськими справами, шикарно виглядає, має гарний інстаграм, ну і ходить по різноманітним шоу, аби, очевидно, пропіаритись, адже вона, судячи з опису в інстаграмі, веде блогерську діяльність, ну, але якось аудиторії у неї небагато і якось, ну, не виходить у неї пропіарити свій інстаграм. Ну, може, я пропіарю, можете підписатись, я не проти. Пам'ятаєте, була на проєкті така собі Катя Коханова. Дуже мила блондиночка з неймовірно гарним кольором волосся, і вся вона така була красива, і зовнішність у неї була така мила. Так ось, на жаль, ніякої інформації актуальної про неї я не знайшла. Те, що я знайшла в інтернеті, це те, що вона після участі у шоу брала участь у різних фотосесіях, зйомках, також вона була на подіумах українських дизайнерів, але у неї зріст всього сто сімдесят, тому навіть з таким чарівним личком, як ви розумієте, професійна кар'єра моделі їй, на жаль, не світить і, Ну, уже не посвітить, напевно. Тому таке. В інстаграмі у неї вайб просто happy wife, happy life, красиве життя, багато різних країн, і вся вона така красива. Ну, просто типовий інстаграм, напевно, щасливої дівчини, жінки, тому я дійсно рада. Хоча мені дуже шкода, знаєте, що ось дуже багато дійсно потенційних дівчат з шикарною зовнішністю, з шикарними параметрами, от якось у них не стало з моделінгом, хоча, ну, по суті, дійсно могло би, адже, ну, лице симпатичне і, в принципі, є всі дані для цього, і тим паче такий старт, як Супермодель по-українськи, він дійсно трошечки піарить, як мінімум на всеукраїнському рівні, але, ну, бачите, вже як є. Анна Суліма – одна з найяскравіших взагалі учасниць на цьому проєкті, і та учасниця, яку ми пам'ятаємо з вами і досі. Я думаю, що мені навіть не треба вам фотографії вставляти, ви її знаєте, ви явно чули її або з шоу «Екс», де вона була, або з її інстаграм-діяльності. Вона в якийсь час була дійсно дуже популярною інстаблогеркою, лайфстайл такий контент у неї був, вона показувала своє життя, свого хлопця і так далі. Тому до неї була якийсь час прикута увага. Зараз це вже трошечки отак зникло, скажімо так, і єдине, по чому я її помічала в інфопросторі, це після ексів, вона розійшлася зі своїм хлопцем, і там у них були якісь публічні такі ось ці, знаєте, розборки, скажімо так. Анна Суліма на шоу була дуже-дуже такою, знаєте, нарваною дівчиною, дійсно, можна так сказати. Вона відверто займалась булінгом і не соромилась цього взагалі. Мені це максимально не сподобалось, але я ще раз просто, знаєте, в своїй голові ставлю галочку навпроти того, що для того, щоб стати популярною на, со- на супермодель по-українськи, треба просто брати і бути бидлом. Отака, на жаль, у нас сурова реальність. Мені здається, що, в принципі, всі наступні сезони, де учасниці ось так себе поводили, це все було пов'язано з тим, що в перших сезонах це, ну, толеризувалось, приймалось і робилось з цього таке собі шоу. Але, як ви розумієте, завжди чим дальше, тим гірше. В цілому Аня Суліма не займалась моделінгом взагалі, вона одразу пішла в блогерську діяльність і, в принципі, зараз бігає по різним шоу, веде свій інстаграм і на цьому все. Валерія Мірошниченко, яка на шоу вся була така пацанка, своя в доску, така, з неї хотіли зробити, знаєте, в одному з сезонів переможниця була Яна. І, ну, це вже було пізніше набагато, але ось цей образ пацанки вони тягнули ще з першого сезону.
В першому сезоні у нас була Олена, така вся пацанка, в другому сезоні була ось ця Валерія. Потім в кожен сезон вони додавали ось таку, типу, ми зробимо зміни, ми змінимо її, вона стане цікавою, ла-ла-ла. Ну, але це не завжди працює, і ось мені здається, що у Валерії, в принципі, цей образ працював непогано, але не прям щоб вау, знаєте. Ну, просто дівчинка собі і все. Вони їй підстригли гарненьке каре, вона була дуже симпатичною у майбутньому і, в принципі, вона мені сподобалась. Після шоу модельної кар'єри у неї не сталося. Моделінгом вона не почала займатись. І зараз ми можемо зробити висновки з її інстаграму, що вона займається макіяжем, вона, е, не знаю, тобто, чи вона сама мейкап-майстер, чи вона просто має знайомих якісь там, які її постійно фарбують, але у неї весь інстаграм побудований на тому, що вона нафарбована десь у студії, та тому я так розумію, що вона дійсно-дійсно пов'язана з ось сферою б'юті. Взагалі, я хочу вам сказати трішечки про те, що мене дуже дивує, як за ось ці роки дівчата змінились, і от деякі, наприклад, як Валерія, вони просто з ось таких, знаєте, нещасних діток маленьких виросли в шикарних левиць, там можна і так виразитись, і прям дійсно переміни видно на лице, і це просто вау за цим спостерігати. Тобто, мені здається, що ефект оцих, знаєте, перевтілень за ці роки, вони просто неймовірно прикольно виглядають. Звісно, не у випадку з деякими, але в більшості своєму прям вау. Далі у нас Вікторія Маремуха. І, звісно ж, ви про неї чули. Лучик сонечка на цьому проєкті. Одна з найбільш взагалі дивних фіналісток на цьому проєкті. Дівчинка зі зростом сто шістдесят вісім сантиметрів, яка потрапила до фіналу, обігнавши Аріну Любітєлєву. Oh my God! Це дуже дивно. І як ви розумієте, з таким зростом і вона не стала моделлю. Вау! Дуже-дуже здивовані ми всі. На шоу вона більше проявила своїх акторських здібностей, харизма і все таке, тому вона стала в якийсь момент дуже популярною. І, в принципі, по цьому шляху Віка і пішла. Вона стала акторкою та блогеркою. Вікторія Маремуха знімалася у вже ось крайніх сезонах «Київ вдень та вночі». Ну і також вона багато де з'являлась на різних-різних шоу, в якості як і запрошеної гості, так і в якості учасниці. Зараз вона активно веде свою блогерську діяльність, але насправді широкому загалу на даний момент вона відома виключно через свої оці такі стосунки з її чоловіком, тобто у них там дивні, типу, відкриті стосунки, і вони вже в цих відкритих стосунках мають дитину, тому кожен раз, куди її колись запрошують, це завжди обговорення виключно цих стосунків, відкритих, закритих, обговорення її чоловіка, хто прав, хто не прав, хто кому чого народжував і так далі. В принципі, це, напевно, непоганий інфопривід, але я так хотіла, знаєте, трошечки подивитись якісь її інтерв'ю, щоб вам щось цікавеньке розказати. Ну, нічого цікавого, тільки про її чоловіка, чоловіка і ще раз чоловіка. Дуже сумно, тому що сама по собі Вікторія, ну, непогана така і досить мила. Ну, окей. Знаєте, кожному своє, в принципі. Аріна Любітєлєва потрапила в трійку дівчаток у цьому сезоні, на жаль, не дійшла до фіналу, абсолютно незаслужено, тому що це одна з небагатьох учасниць, яка побудувала успішну, дійсно світову модельну кар'єру. І зараз в топі успішних українських моделей Аріна Любітєлєва є. Вона працювала з багатьма відомими світовими брендами, ходила на одному подіумі з Аллою Костромічовою і, в принципі, ходила дійсно по американських е, фешн-подіумах і по європейських. Це дуже-дуже великий рівень і це дуже і дуже класно. Зараз вона вже, ну, не веде свою е, модельну діяльність, вона веде свій інстаграм, живе своє життя. Я думаю, що не бідує, все у неї чудово. Е, Також вона брала участь у е, останньому взагалі вже сезоні супер-топ-модель по-українськи. Вона там дійшла достатньо далеко, але не стала переможницею. Хоча, в принципі, на момент, коли вона вже брала участь, вона вже на той момент, здається, не займалась активно своєю модельною кар'єрою, тому не дивно, адже Таня Брик, коли стала переможницею, вона е, дійсно на той момент прям була в розквіті своїх сил. Хоча, знову ж таки, чисто по параметрам, чисто по успішності і так далі, Аріна Любітєлєва краще і більше досягла, ніж Таня Брик. Адже Аріна Любітєлєва саме подіумна модель. Таня має дуже гарне лице, без спору, але по зросту і по ногам трішки вона підкачала, у неї трошечки короткі ноги. Але це не моя якась особиста думка, не мої особисті ствердження, це чисто ось професійний погляд індустрії на це, не, не, не мій. Ось, тому Аріна Любітєлєва чисто з цієї точки зору була більш достойна перемоги. Але я дуже рада, що вона одна з небагатьох учасниць, яка дійсно побудувала модельну кар'єру, чого не скажеш про переможницю цього сезону Аліну Панюту. Аліну Панюту ми пам'ятаємо з проєкту по тому, що її весь сезон тягнули. Спочатку Сергій її тягнув на той проєкт, судді були проти. Потім її знову вигнали, і знову Сергій її тягне, тому що він її любить, не може без неї, боже, вона ідеальна. Як на мене, нічого такого прям сильно особливого у ній немає.
І те, що саме з нею зробили ось таке шоу-шоу, мене прям дуже здивувало, адже були набагато більш достойні кандидатки, щоб Сергій за ними бігав і плакав, розумієте? Аліна має непогане лице, але ну не прям, щоб таке супер вау в модельних оцих стандартах, параметрах і так далі. Ну і після проєкту особливо якоїсь там світової модельної кар'єри у неї не склалось. Як і більшість, я хочу наголосити на тому, більшість учасниць, вона була на Ukrainian Fashion Week, вона ходила по українських подіумах, були там у неї якісь фотосесії, але, ну, це не рівень переможниці, так? Особливо, коли в сезоні були такі сильні учасниці, як Аріна Любітєлєва. Ну, дуже й дуже сумно, як то кажуть, так? І взагалі, я ж кажу, там був супер дивний фінал. В фіналі була Маримуха і Аліна. Ну, тобто, звісно, між Маримухою і Аліною ми оберемо Аліну, тому що Маримуха сто шістдесят вісім зросту. Звісно, вона не стане переможницею модельного проєкту. І просто ось так зараз проаналізувавши, мені здається, що хтось прям наштовхнув Аліну на перемогу. Цікаво, хто. Ну що ж, це, в принципі, всі учасниці, про яких я знайшла інформацію. Не завжди вона була цікавою, як ви розумієте, але по максимуму шукала все, все і все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Замовляйте у мене в коментарях наступні сезони. Чим більша активність, чим більше лайків, тим частіше я випускаю відео на тематику, яка вам подобається. Тому проявляйте свою активність, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і тоді відео буде більше і частіше. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina. Муа.